Я просто у захваті від такої риболовлі.
Ух ти! Є! Оце вже третя щука. Подивіться. Ось вам і грудень.
Третя щука з одного і того ж самого місця, як одна, всі на одну і ту ж саму приманку.
Всі як Ну і тебе, красуня, я відпускаю.
Давай.
Є. Ого, яка подача. Дивіться. Куди ти мене повела? Ні, виходь. Четверта. Четверта. Я відчув, як вона доторкнулася. А, зійшла, зійшла, але я спеціально не форсував. Дуже хочеться, щоб ви відчули цю емоцію. Щоб... Є. От ви бачите, у вас на очах клюнула, але ні.
Це щось схоже на окуня.
Окунь. Як я його чекав.
О!
Я ж кажу, що схоже щось на окуня.
Канюнік.
О, ну що, дякую тобі, друже.
Ти розмножуйся і продовжуй клювати. Давай.
Ух ти. Ух ти. Та що ж так?
Сподіваюсь, і ви отримали задоволення від перегляду відео мого невеликого коротенького серіалу.
Мої. Невеликий.
І до нових зустрічей на DShFishing. Па-па!